Христос воскрес! Дзвеніли дзвони попід небесами, котилося відлуння над горами, мелодія лунала, промовляла: Христос воскрес, і душі воскресала. Христос воскрес, веселка усміхалась, Христос воскрес, росинка привіталась, а бородаті хмари з-під небес відповіли: воістину воскрес. Черешня цвіту коси заплітала, Христос воскрес, до вишеньки сказала, а мимо пташенятко пролітало, Воскрес, Христос воскрес, защебетало. Струмок побіг до річки з новиною, Христос воскрес, звук шириться водою, а річка з красоти весняних плес шумить, дзвенить, воістину воскрес. Святкуймо всі Христове Воскресіння, у ньому і прозріння, і спасіння. Любім, надіймось, вірмо, ждім чудес. Христос воскрес, воістину воскрес!